Всім привіт! Ми будемо робити запіканку. Мені знадобиться пів кіла сиру, сіль, цукор, родзинки, два яєчка, сметана і ось манка. Сиру додаю я два яєчка. Ой. Беремо сойку. Небагато. Столові ложки цукру. 4 ложки манки. 2 столові ложки сметани, в мене домашні. Зараз ми перемішаємо, а потім переб'ємо блендером. Добавимо чуть-чуть родзинок.
Ну, багато цілих жмені. Все. Перемішаю я. Тепер в мене є така форма. І в неї потрібно потерти чуть-чуть масілка. Зараз я перекладу все в форму. Надо поплавити тут. Хопа, хопа, хопа. А тепер будемо запікати. 40-60 градусів. Надо чуть-чуть почекати. А я поки що в телефоні пограюсь. Залишилось тільки 10 хвилин. Давайте подивимося, яка вона там. О, вкусну запіканочку. Опачки, осталась одна хвилинка. Наша запіканочка готовенька. Так, поїхали їсти. Надо почекати чуть-чуть, поки вона остигне. Дуже хочу поїсти, але потрібно зачекати, поки вона остигне, а то ротик буде пекти. Я не дочекався, бо я дуже сильно хотів поїсти, а ви дочекайтесь. Тепер спробуємо. Смачно. Як собі чудово.
Поки що, ну, смачно. Лайк цьому рецепту. Поставте лайк і підписуйтесь на канал.